Хлопці, відійди трохи. Гармата! Сам... Сумський. Тоді не було артилерії, але після повномасштабного вторгнення суми вони так як так вийшло, що одні з перших зустрічали ворожі колони і... Почувши від побратимів, як це все відбувалося не, безпосередньо на кордоні, було прийнято рішення перевестись в бойовий підрозділ. Пані доля сама так розпорядила, що я попав у партію саме в артилерії. Засіб 40-х років це дуже така по поважна пані в годах. Працює. Так, так, не доволі. Успішно. Вона дуже при, при своєму невеличкому калібрі вона дуже далеко б'є. Ствол. Доволі цікаве заняття. Слухайте це, як вона бахне. Як воно таке ж внутро бере. Hey. На даний час ситуація. Критична, але контрольована. Я бажаю так. Плюс будучи тут, я це це трошки відчуваю на власній шкурі, тому можу сказати, що це не найгірший період. Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога, проводяться деякі ну деякі заходи по стабілізації ситуації в цілком в цілому. Жива сила противника, техніка, укриття противника. По декілька штурмів за день може бути легенько. Весною противник опанував fpv дрони. І тут він дуже гарно їх практикував FPV на радіоуправлінні, FPV на оптоволотні. От тоді це було дуже тяжко. Але зараз трошки приспособились. Це доволі такий дієвий захист від дрону. Це ж вона з'явилася в мене. В кінець весни десь так і з'явилось, коли от, прям саме такий е апогей використання дроном, дронів противником почався, то от в принципі така от штучка з'явилася. Apple э, стану, усунуно. Давай вогонь. Тут вот. Плюс прийняв, давай вогонь. Да, вот лучше столько. Лучше зайти с правой стороны Так, Не спеши, как ты читай, не спеши. Гармата!